За 5 хвилин до своєї смерті він заробив купу грошей. Цей хлопець торгував какао, але на той час практично кожен пив чай і каву. Конрад намагався привернути увагу до свого напою, але користі від цього було мало. Ніхто не купував його напій. Ван Гутен розумів, йому треба придумати щось особливе, неординарне, і він придумав. Конрад звернувся з пропозицією до одного відомого злочинця, який був засуджений і чекав на страту. А в ті часи страти були ще публічними, тому на них збиралась купа народу з різних місць. А тут, прикиньте, ще й відомий злочинець, на страту якого прийдуть дивитись сотні ротозеїв. Саме на це Конрад і зробив свій розрахунок. Що ж він зробив? Він домовився зі злочинцем, що коли йому дають останнє слово, він повинен голосно і виразно крикнути на всю площу: "Пийте какао Ван Гутена". За це сім'ї засудженого Конрад заплатить багато грошей. За декілька хвилин до страти, кажучи своє останнє слово, в'язень встає і виразно на всю площу кричить цю останню фразу. І сім'ї ув'язненого Конрад справді заплатив. А реклама дала нереальний ефект. Какао стало продаватись небувалими темпами. Всі захотіли спробувати, що ж це за напій такий, про який люди згадують навіть перед своєю смертю. А мораль така: ви хочете рости, тоді робіть те, чого не роблять інші. І найголовніше, підписуйся, розумніше будеш.